Балерина, Капучино та інші, хто це та звідки взялись? Блін, ні, ну це під це пиво тільки. Ой, під це відео тільки пиво відкривати, ну серйозно.
Балеріна Капучинна, Шпіоніро Голубіро, Тун-тун-тун Сахур.
Нічого собі, які люди.
Ні, це не імена тих самих страшних родичів по папіній лінії.
<laughs> Ладно.
Це персонажі нових мемів, які зараз стали дуже популярні. Ось так вони виглядають, і в цьому відео я розкажу, хто це, що це, чому вони такі дивні і як це стало популярним.
Сподіваюсь, вона не бризне. Опа.
А мене, до речі, звати Богдана, ти на моєму каналі, і поїхали!
Привіт, Богдана!
雪花飘飘，北风萧。
Балерина Капучино та інші – це персонажі цілої категорії мемів, як ви зараз в мережі охрестили як A I Brainrot Animals.
Ладно. <laughs> Боже.
Ну і не важко здогадатись з їх зовнішнього вигляду, що вони створені за допомогою штучного інтелекту, а представляють вони з себе такі гібриди
Що? Я, я, я це не бачив. Що, що я точно бачив? Балерина Капучино, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, Сагур, Бомбарділо Крокодило, акула, блять, я забув, як акулу ту звали. Лері, Ларіла, коротше, <laughs> боже. Багато чого. Це перша частина, го після цього другу. Та ні, ні, ні. Брейнроту повинно бути в міру, розумієш? Якщо дивитись занадто багато брейнроту, то, ну не знаю, ти здохнеш.
тваринок з іншими речами, або навіть без тваринок, а просто гібриди якихось речей з чим завгодно.
Oh my God, what is that? Oh my God! What is that?
Ну і це такі картиночки, на фоні яких грає якийсь текст італійською мовою.
Ballerina Cappuccina.
<laughs> Я не можу.
Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
А, до речі, телефон на зарядочку треба поставити.
До цієї ж категорії входять і Бомбардиро Крокодило, Тралалело Тралала, Бомбамбіні Гусіні.
Засуджую на всяк випадок. <laughs>
<laughs> Для тих, хто не знає, це також зараз дуже популярні персонажі, але про них я вже розповіла в своєму минулому відео, бо це відео це взагалі-то вже <laughs> друга частина про цих A I Brainrot Animals, а першу ви можете глянути в описі, я залишу посилання.
Ладно. А, це друга частина? Ніхуя собі. Та давай дивимося, дивимося.
Загалом, Бомбардиро Крокодило
А чому в неї так багато дізлайків? сто дев'ять дізлайків їбануті? За що? Чому? Лайк? Ну, типу, чому ти...
це той, з кого це все почалось. Це був перший мем, який став дуже популярний, і після нього почали робити схожі інші. Але все ж таки, хоч вони належать до однієї категорії, між ними є велика різниця, бо у балерини Капучини і у Бомбардиро Крокодила взагалі різний прикол і різні шляхи набуття популярності.
Угу.
Бо все ж таки прикол з цих самих перших мемів, з тим же Крокодило чи Тралалело Тралала, в тому, що це така весела, незрозуміла Дурістика, що це постмета.
Угу. Я не знаю, може я комусь вдарив ностальгію. Пам'ятаєте, як в інстаграмі якийсь аккаунт запостив яйце, і воно набрало бі... ну, тупо рекордну кількість лайків. Ну, пам'ятаєте, це було, не знаю, о, це дуже давно було, це років п'ять тому було, навіть більше. Ну, я ще тоді, я ще в школі був тоді, я точно це пам'ятаю. Що за діч, у мене нема тіктоку, то не шарю за це. Та це... За це шарить не треба, це просто, не знаю, це просто смішно. <laughs> Я б так сказав. Брейнрот, в принципі, його не треба розуміти, його треба пропускати. Ось би мої яйця скільки набрали, як те яйце. А ти їх в інстаграм викладаєш, щоб вони набирали? Ой, блядь, ладно. <laughs> Засуджую. Згенеровані тренди страшні, є таке, є таке.
Гіпер-пупер іронія.
<laughs> Сука!
В тому, що це взагалі відрізняється від звичайних мемів, виглядає нетипово.
Мене піймали, блядь. Ось оце, пам'ятаєте, ну от я минулого, <laughs> я казав в минулому відео, коли реагував на минуле відео, що гумор із кварталу, із дізель шоу і так далі, ну це не мій рівень гумору. Мій рівень гумору це...
В тому, що це
Секунду. Сука.
в тому,
От це мій рівень гумору, щоб, щоб ви розуміли.
що це взагалі відрізняється від звичайних мемів, виглядає нетипово і відходить від класичних мемних схем. Переклад там прям жахливий. Коротко, то у Бомбардіра Крокодила розповідається про те, що він любить дітей в Газі і Палестині.
Єбать.
Виходить, що ті люди, які знають переклад, якби
Проведи стрім по Роблоксу з Брокфенс Бонзі, що це таке? Скачай Бонзі. Це хорор якийсь? Блін, я б не проти якийсь горор, горор поганять, але, ну, <laughs> побачу. Це мавпа.
рофлять над тими, хто його не знає, але все одно, якби сміючись, поширює цей мем, не дивлячись на те, що насправді там просто, ну, такий переклад. Якщо ви не знаєте, що робити з цією інформацією, просто розкажіть її вашому партнеру на першому побаченні. У вас одразу ж влюбляться. Інфа сотка, дівочки, провіряємо.
Lero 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 lero.
Балерина Капучино та Шпіоніро Голубіро вже відрізняються від них, бо вони пішли по такій більш стандартній мемній схемі. До прикладу, брали якісь відео з котиками, які забавно витончено стоять,
Ballerina cappuccina.
або де хтось смішно спить, чи недолуго танцює, чи рухається, що схоже на балет або якось з ним пов'язано.
Ладно. <laughs> Оу.
І писали підпис «Балерина Капучино» або під це відео підставляли оригінальний ось цей італійський звук, який розповідає про її персонажку.
Mi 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 mi
Ці відео збирають багато мільйонів переглядів, і чим більше їх стає, тим популярніше стає і наша капучина.
Ай, сука.
Не переживайте, в цьому перекладі нічого прям такого немає, на відміну від того ж крокодило, він абсолютно нормальний і просто трішки взагалі розповідає про персонажа. Там мало що сказано, але звучить він ось так. Балерина капучина Мімі-Мімі, вона одружена з капучино Асасіно, вона дуже любить музику і її пристрасть – це танці. Ех, на цей раз без дітей в Палестині.
Блять, засуджую, я, я щось проїбав, засуджую нахуй таку хуй- фігню.
Ось так виглядає її чоловік, Капучино Асасіно, і в оригінальному цьому італійському тексті сказано, що він просто там асасін, він дуже швидкий, сильний, проворний, і він настільки сильний, що може перемогти Тріпі Тропу. Ще один прикольний аспект цього всього – це те, що з цими персонажами почали робити прям цілі історії, де вони взаємодіють один з одним. Як я тільки що сказала, то балерина, вона одружена на Капучино Асасіно. І хоч в оригінальному відео про неї мало що розповідають, але є ще відео, де у них там ціла огромезна історія, і у Капучини там вона дуже трагічна. Так, прикиньте, я правда не знаю, наскільки канонічна ця історія. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі. А історія там
Блять, зараз би розбиратися в канонах брейнроту, типу, що є канонічним, а що не канонічним, типу, Absolute Cinema.
така. Виявляється, що наша балерина була найкращою в своїй справі, але не дивлячись на це, вона все одно танцювала, щоб привернути увагу мужика. Дівчатки, так не робиться. Танцювала вона, щоб привернути увагу персонажа по імені Лололо, це також танцівник. І коли в неї це вдалося, і вони станцювали разом, вона зрозуміла, що у нього в серці тіті танці. Коротше, він її відшив. І після цього її викрав Капучино Асасіно, а викрав він, щоб зробити їй пропозицію. Ну це теж так не робиться, це такий red flag, red flag.
Ахуєть.
Не робіть так, мужички, будь ласка. Так вона ще й погодилась. Ну, у Капучини цієї балерини теж що-то, що-то в неї нездорове відношення до відносин, але начебто у них було все хорошо.
Ахуєть. Ладно, не буду жартувати. Зацініть, яке в мене є. Я, я забув, Дакімакура. У мене є кінтярик мій. Єгермейстер називається. Він з нами відео подивиться трохи. Давай, сиди. Пиво будеш? Ні.
І Капучино, який асасіно, ну ви знаєте, що таке асасіно, він вирішив навіть е, покинути свою цю діяльність незаконну кримінальну. Але ну з криміналу важко вийти, того експресіона сеньора, яка ще й колишня дружина цього Капучино Асасіно, вона його спіймала, бо вона ще й глава цього кримінального світу, спіймала його і сказала балерині, що він їй зраджував з цією сеньорою.
Ахуєть. Прикинь? Ахуєть.
І наша балерина повернулась до Лололо. Коли вона зрозуміла, що це помилка, то вона ще й виявила, що вона вагітна.
Це, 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 це ахуєть.
Прикинь, кава може бути вагітною, а ти ні.
І, не справившись з цим всім, вона, дівчатки, зробила кирдик.
Я провіряв. Ладно, вибачте.
Капучино Асасіно прибіг, щоб її спасати, але вже було надто пізно.
Це піздець.
Немає повісті печальної на світі, як то кажуть. Та як я вже сказала, що я не знаю, наскільки канонічна ця історія, можливо, вона не є такою, і у Капучино Асасіно, і Капучино Балеріна все
Це, це краще, ніж Роксолана, вибачте. Е, любителі Роксолани, вибачте, да. Ну це краще, ніж ваша ця історія. На мільйон сезонів і трильйони відео. Ой, трильйони. Ой, як його? Серій. Це є брейнрот? Да, це є брейнрот. Але брейнрот зазвичай не такий глибокий, там просто сміються із картиночок зі звуком.
вообще хорошо, і вони живуть довго і щасливо. Але все одно не викрадайте дівчат, щоб зробити їм пропозицію. Нормально підійдіть, спитайте. До речі, ця Еспресьора Сеньора також стала доволі популярною персонажкою, з неї також з'явилось багато різних відео. Її протиставляють балерині Капучині, і є там багато відео, де, наприклад, описується два абсолютно протилежних вайба там у дівчат, що є якби дівчата з вайбом балерини Капучині, ось такі, а є дівчата з вайбом Еспресьори Сеньори. Якщо заглиблюватися, то там прям ще багато персонажів є таких
Так це Капхед. <laughs> Блять, реально це Капхед. <laughs> No way. А то вечір, шановні, чудовий вечір, але завтра понеділок. Ну, да. Що, стрімим в суботу? Стрімим в суботу, щоб вайбувати і радіти неділі на, на наступному дню.
аналогічних, і всі вони кава. Там вам і еспреси, і капучини, і айслати, і що тока немає. Такого навіть в кав'ярнях третьої хвилі не роблять, <laughs> це вже п'ята хвиля.
Сьогодні не субота? Ні, сьогодні неділя.
Але давайте з цим уже всім закінчимо і перейдемо до
Давай п'ятниця, субота і неділя стріми, а давай без давай шмат кави.
наступного персонажа, про якого я вам хочу розповісти. І звати його...
Špijuniro golubiro.
Цього персонажа також використовують по стандартній мемній схемі, де беруть відео, на якому хтось там за кимось спостерігає, або шпигує, підглядає, чи просто дуже сильно пристально дивиться, і підставляють під нього звук з оригінального відео італійською мовою,
<laughs> Сука. Мені, мені, мені най, найсмішніше це No, la поліція. <laughs> Це, це найсмішніше для мене.
на якому розповідається про шпіоніро Голубіро. Ну, виглядає це все ось так.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg
А переклад оригінального тексту про шпіоніро Голубіро звучить так. Досвідчений приватний детектив із гострим оком і гострішим дзьобом. Він народився та виріс у провулках Дорчола. Відомий своєю розсудливістю, незрівнянними інстинктами та талантом знаходити правду, приховану в тіні. Спеціалізуючись на стеженнях, зниклих крихтах і міських таємницях із високими ставками,
Ні, ну тут реально без пива не розібратись в цих ваших брейнротах.
Голубіро з тихою точністю орієнтується міським небом і вулицями.
Шпіроніо голубіно.
Завжди вдягнений у свій фірмовий плащ і капелюх, він користується довірою серед тих, хто шукає відповіді. І неважливо, наскільки глибоко вони закопані. Да, нам би такого ж піаніро Голубіро в Верховну Раду!
Сука.
Продам цей прикол дев'яносто п'ятому кварталу. Його суперсили – це те, що він володіє високою швидкістю польоту, передбаченням, геопросторовим розташуванням і рентгенівським зором. Ну жених!
Ніхуя собі.
І ще один персонаж, про якого я також хотіла розповісти, це Тун-Тун-Тун Сахур.
<laughs> Жених, блядь. <laughs> Ой, боже.
Він уже не йде по стандартній цій мемній схемі, його не підставляють під якісь реальні життєві ситуації, і думаю, що він відноситься більше таки до категорії ось цих
Блядь, мені попадала реклама в інсті, там, де вже зробили якусь мобільну гру. Типу, реклама там, де Тун-Тун-Тун Сагур бився із е- акулою. Я забув. Для... Блядь, коротше. Я бачу, хто бачив ще цю рекламу в інсті? Попадались ви? І та, там далі A I-generated кар... відео, яке показує, як ці два персонажі б'ються, а потім показується реальний геймплей гри, а там просто три в ряд. Там просто три в ряд. Це піздець.
тих ось самих перших, типу того ж Бомбардило чи Тралала. Мене здивувало те, що його оригінальний текст написаний і озвучений взагалі не на італійській, а на індонезійській мові. Не знаю, що це може значити, якщо ви знаєте, то пишіть в коментарі. Та і його історія звучить як якась страшна така легенда, наче він який-то там монстрик. Та й виглядає він, до речі, також доволі дивно, бо, як ви можете помітити, він не гібрид, на відміну від його
Це виглядає як персонаж із Бекрумса якогось.
братів. Він просто наче така доволі кріпова е, палка. А переклад звучить ось так. Це жахлива аномалія у вигляді нічного патрульного барабана. Легенда свідчить, що якщо вас тричі покличуть на сахур і ви не відповісте, він з'явиться і вас переслідуватиме. Його звук нагадує удари барабана тунг-тунг. Вперше його виявили в Пентхуан Сахур Пос Ронда Малам.
Єбать, це стрьомно виглядає.
Тунг-тунг-тунг – жахлива аномалія, яка з'являється лише на світанку. Кажуть, якщо хтось подзвонить Сахуру тричі і не відповість, то ця істота прийде до вас додому. Цей тунг-тун зазвичай видає звук, схожий на удар гонга.
Це що за хуйня?
Поділіться цим з друзями, які мають проблеми з їжею Сахура. Можливо, це і є привид того самого барабана, який був закуплений в наше бомбосховище, але так і не приїхав. З такими приколами мене скоро наймуть работать в телемарафон. З історії цього персонажа я дізналась,
Ні, ну в телемарафоні дійсно не вистачає брейнротіка. Не знаю, хоч хоча б відсотків п'ять ефіру брейнротіка, його б, ну, всі дивились. Давайте, плюс чат, якби, якби ви дивилися брейнрот на телемарафоні. Ну це ж, це ж плюс вайб просто. Знаєте, оце сніданок з один плюс один, а там а, буквально в перериві між рекламою буде брейнротік.
Не знаю, будуть гортати з тіктока, щоб а, <laughs> люди не виходили, не, не покидали канал. Може, марафон подивимось на твічі? Та нахуй надо. Нахуй надо це дивитися.
Там прям відбувається справжня боротьба. У них там кроко-авіанська війна, і була розписана навіть роль цього Тунг-Тунг Сахура в ній.
О, а потім дізель. Та йдіть ви нахуй. <laughs> Який дізель?
Кажуть, що у кроко-авіанських війнах Тунг-Тунг Сахур є стороннім спостерігачем, оскільки всі надто бояться його, щоб викликати його на поле бою. Чутки стверджують, що наприкінці другої війни крокоси на чолі з бомбардіром Крокоділо намагалися викликати його після того, як спроба Тралалело Тралала Бомбомбіні Гусіні провалилася, як останній засіб.
Ахуєть.
Їм це вдалося, і Тунг-Тунг Сахур разом з Бомбарділо Крокоділо напали на Лірілірі Ларіла та Бомбомбіні Гусіні.
Я нічого не розумію, але про всяк випадок засуджую.
Після війни був засуджений до с***, але втік. Ну,
Цікаво, це під наркотою якось було придумано, да?
кроко-авіанська війна єсть, а коли кроко-авіанський договорнячок? М-м? Хоч це все, про що я вам тільки що розповідала, і виглядає та звучить дивно, апогеєм є ось це.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sahur boneca, tung tung tralalelo tripi tropa crocodina, Christos ini voskresini, Pasca om nom nomi, zuccherotti bum bum pasqualini, mamma mia dolcettini.
Якого хуя?
Ну тут не добавить, не убавить. Ось такі ось у нас були персонажики.
Ой, блядь.
Пишіть в коментарі, що ви взагалі про них думаєте. Подобаються вам вони чи ні.
Сука.
А це відео вже підійшло до кінця. Дякую за його перегляд. З вами була Богдана. Ще раз нагадую, що можна вже якби переключати спонсорську підписочку.
Богдана, а чого я на тебе не підписаний? Я ж на тебе підписувався ніби.
Правильно, правильно.
Правильно, правильно, правильно.
Це дуже допоможе розвитку цього каналу і цієї Богдани. Ще можете поставити ваш лайк,
Блять. Ні, ну в кінці мене порвало просто. Христосіні воскресінні. Ай!
підписатись на канал і навіть звякнути на дзвіночок. А
Да, переходьте на оригінал, це важливо, а то Христосині воскресінні, до вас прийдині, і всі ваші пасочки з хавеліні. Бам! Блять, вибачте. <laughs> Що я за хуйню?